До світанку, навіть незважаючи на темряву, він устиг побачити багато цікавого і зробити кілька вражаючих висновків. По-перше, цей світ знався з електрикою і широко використовував її. Залізні монстри живилися електричною енергією, яку отримували з дротів, натягнутих над дорогою. Іноді між дротами і чудовиськом виникав розряд, освітлюючи все навколо білим сяйвом. Світильники вдалечині теж були явно електричними. По-друге, населяло цей світ безліч люду. Чудовиська, що пролітали повз мандрівника, були двох типів: важкі, вантажні, з величезними возами і бочками, та інші, призначені явно для людей, бо мали багато освітлених вікон. Монстри з вікнами слідували один за одним. Їх було так багато, що важко було навіть уявити, яку кількість населення вони обслуговують, адже не всі одночасно сідають у них і кудись їдуть. Третій висновок, зроблений Тарісом, свідчив, що аборигени можуть спілкуватися один з одним на відстані, причому не ментально, а голосом. Через деякий час після того, як Таріс отаборився у кущах, з боку міста в лапках з'явилася людина. Охоронець дороги, напевно. В руках у нього був світильник, що випускав яскравий білий промінь. Охоронець уважно оглядав шлях, саме той, де Таріс мало не зіткнувся з монстром. Кров на камінні він побачив. Уважно оглянув все навколо, ковзнув променем по посадці, змусивши Таріса прихилити голову. Потім дістав якийсь предмет і промовив у нього кілька слів. Вислухав відповідь, що голосно пролунала в тиші, і пішов геть, помахуючи своїм променем. На тлі перших трьох висновків четвертий був зовсім не вражаючим. У світі, який Таріс мав підкорити, панував початок року, період бурхливого цвітіння дерев. Щойно зайнявся світанок, Таріс привів себе до ладу, адже закривавлений чужинець, що виліз казна звідки, не зовсім те, що місцеві мешканці мріють побачити зранку раненько. Набряк на потилиці вдалося прибрати швидко, ще й зігрівся при тому завдяки ментальним зусиллям. Ніч бо була дуже холодною, наче на південних островах. Єва Ромік. Закон збереження мрії. Для втілення мрій перешкод не існує. Омріяне здатне збуватися поза зусиллями мрійника. Книга перша. Візит з чорного ходу.
Частина перша. Першопроходець.